Матеріали піддаються екстремальним навантаженням. Але чи здатні вони їх витримати? Експериментальний аналіз напружень – основний метод вимірювання деформації матеріалу та визначення механічних напружень. QuantumX MX1615 – потужний універсальний підсилювач, тепер доступний для ваших потреб у цьому аналізі. Використовуйте 16 індивідуально налаштовуваних каналів у компактному корпусі. Налаштовуйте різні частоти дискретизації у каналах, від квазістатичних до динамічних. Використовуйте різні технології перетворювачів для збору даних. Наприклад, повні, напівмости та чвертьмости, напруга й температура – усе в одному модулі підсилювача. Усе з одного джерела. Скористайтеся перевагами каліброваного вимірювального ланцюга та підключення перетворювачів через ТЕЦ. Підсилювач дозволяє фіксувати найменші події. MX1615 забезпечує виняткову температурну стабільність, оскільки підтримує надійну чотирипровідну схему підключення тензодатчиків. Це демонструє наш експеримент із встановленими тензорезисторами та модулем QuantumX MX1615. Незалежно від того, чи піддається ваша точка вимірювання низьким або високим температурам, результати вимірювань за чотирипровідною схемою, показаною синім графіком, залишаються надійними та точними. Результати двопровідної схеми, представленої червоним графіком, вже не мають значення. Надійність і температурна стабільність завдяки запатентованій чотирипровідній схемі – це фактор першочергової важливості при вимірюваннях за різних температур. Ключова перевага, яку забезпечує MX1615, це його чотирипровідна схема для надійних і значущих результатів вимірювань в експериментальному аналізі напружень. У нашому експерименті ми імітуємо асиметричні зміни опору на дротах тензорезистора, які також часто зустрічаються в реальних установках. Двопровідна схема. Результат нестабільний. Зміни опору не коригуються. Трипровідна схема. Результат нестабільний. Зміни опору коригуються лише в одному кабелі. Чотирипровідна схема з використанням MX1615. Результат стабільний і надійний, навіть при температурних коливаннях. Зміни опору коригуються, наприклад, в обох кабелях.
Ще одна перевага: MX1615 забезпечує відмінний захист від випромінюваних електромагнітних завад. Ваші результати вимірювань залишаються стабільними завдяки розробленій технології несучої частоти від HBM. В іншому експерименті ми використовуємо соленоїд, щоб піддати тензодатчики впливу електромагнітних завад. Червоний – результати без технології несучої частоти. Результат непридатний. Синій – результати MX1615 із технологією несучої частоти. Безпечно, надійно, електромагнітні завади не впливають на результати вимірювань, оскільки частота електромагнітного випромінювання знаходиться поза діапазоном несучої частоти. Велика перевага для вимірювань, наприклад, у залізничному транспорті та на лініях електропередач. Скористайтеся програмним забезпеченням Catman AP від HBM, простим у використанні з багатьма функціями для експериментального аналізу напружень, включаючи базу даних датчиків та інтегроване обчислення розеток. Вимірювання деформації, визначення механічних напружень. HBM надає повне рішення для експериментального аналізу напружень, тензодатчики, програмне забезпечення та підсилювач QuantumX MX1615. Передова технологія зручна у використанні.